Вінницький апеляційний суд залишив без змін вирок Богунського районного суду міста Житомира у справі про держзраду вісімдесятидворічного військового пенсіонера Юрія Чернишова, якого засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу адвоката Нестерця в інтересах обвинуваченого Чернишова Юрія Івановича залишити без задоволення, а вирок Богунського районного суду міста Житомира від четвертого січня двадцять четвертого року залишити без зміни.
За словами судді Вінницького апеляційного суду Сергія Бурденюка, ухвала апеляційного суду може бути оскаржена в касаційному порядку протягом трьох місяців. Захисник Юрія Чернишова Володимир Нестерець у коментарі Суспільному розповів, що подаватиме касаційну скаргу.
Не згодні. Будемо звертатися в Верховний суд, касаційна інстанція.
Нагадаємо, Юрій Чернишов – колишній військовий. У березні дві тисячі двадцять третього року працівники Служби безпеки України затримали чоловіка біля кордону із Білоруссю. Суд довів, що він за допомогою заборонених в Україні російських інтернет-сайтів передавав росіянам інформацію про розташування військових частин та об'єктів інфраструктури на території Житомирської області. Олена Ваховська, Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини.